Добре, ти не лякайся, але у мене шестеро дітей. Ну, поки що, ну, семеро насправді, бо один поїхав зі своїми друзями ну, гуляти кудись на скейтах. Ну, добре, добре. Ну, то що, будемо знайомитись? Ну, не лякайся, але ще в мене троє домашніх тваринок, два пса, ну, тобто три пса. Ну, бо іншого ми купили, а іншого кіт помер. Добре, і що? Добре, заходь. Ну, я перше привітаюся, а потім ти зайдеш. Привіт, діти! Мама, привіт! Привіт, мама! Мама! Мама, привіт! Гав, гав. О, привіт всім! А що ви робили? Я писала уроки на комп'ютері, а я бавилась міні. Та, я це бачу. А ти що робила, Елізабет? А, я бавила менших, щоб не заснули, і ще бавила ну, псів бавила, ну, собак бавила. А, молодець. Добре, ви дуже всі чемно були. І тепер ще я мушу вам дещо сказати. Так як тато нас покинув. Що? А, та, я це знаю. А, та. Що? Ну, добре, я потім це розкажу, то тепер у вас є новий тато. Що? Що? Ні, це не насправді ні. Що? Новий тато? Капець, я не хочу. Що? Це не жарт, ні? Ні, Елізабет, це не жарт. Ні, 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 ні. Добре, не бійтесь. Він дуже добрий. Його звати Алекс. О, це так само, як мого хлопця. В тебе що, є хлопець? А, добре, добре, добре. А, то той самий твій друг, що ви з маленького дружили. Гей, а мене ще нема. А він минулого разу нас поміняв. Ай, ну ви близнючки, що зроблю. Добре, знайомимось. Та, я вже хочу подивитися, як мій тато виглядає. О, там така мила дівчинка. Алекс, заходь. Добре. Привіт, дівчатка. Ну, і хлопчик один. Привіт. Привіт. Привіт! Вибач, вибач, я просто не побачила. А хто ти? Я ваш новий тато. Ну, ми скоро дружимось. Тато.
Ну, можеш мене звати тато або Алекс, мені все рівно. Ой, вже бачу, ти подружилась. Молодець. А ти хто в нас? Це Міні. А чого в неї одяг як в хлопчика? Ні, це синій, бо це. А чого це плаче? Вона так робить від щастя чомусь. Ой-ой. Добре. А хто там ще є? О, які тут милі. А, ще я їх помила. Молоді дівчатка. Я пішла доробляти уроки і збирати рюкзак. Вибачте, я пішла. Вибачте, ну вибач, він просто, вона трошки ще не звикла. Та вона така, в неї складний характер. Ну нічого, може, звикне. Тату, а там хто такі маленькі? Це Саша і це мій Румі. Ой, які ви милі. Можна я їх потримаю? Так, тримай. Привіт. Ну нічого, вона ще не привикла так, ну, не знаю. Може, з нею йти поговорити? Ні, давай я. Ну, давай двоє. А дивись, вони такі самі. І ти рижий, і ти рижа. Правда? Хочете побавитись щось? Так. Так. А дивись, що я вмію. У мене є така сумочка спеціальна, дивись. Мікі. Дивись. Смакота, да? Я йду з нею поговорю, а ви побавтесь. А що ти робиш? Добре, я пішла. Ема. Ай, що? Що таке, мама? Що таке? Нічого, я пішла робити уроки. Я вже склала рюкзак. А що це за книжка? Проста книжка така. Ну, читаю вже зі школи вже. Ну, добре. Я пішла на моє ліжко, окей? А приготуй собі форму. А-на-на-на-на-на. А ну, де моя форма? А во, я беру ось це, оце. І те моє взуття я собі приготую вже на завтра. Добре, все. І курточку. А ну давай я примірю. Один, ой, один, два, три.
Чотири, п'ять. Ой-ой, я переплутала. Отак і отак і отак. О, прекрасно, я гарненька. Добре, все, передягаюсь в піжаму мою назад. Тапочки отак. До школи піду. Добре, а Елізабет. Добре, я тут поставлю на завтра. І все. Ну, тепер я йду читати мою книжку, де вона? О, мікрофон. А звідки він тут з'явився, цікаво? Я хочу поспівати. <coughs> Ой, кашель. Ну, нічого. Добре, я йду назад читати. Ой, це не моє ліжко. Ну, поки що тако. А де мій телефон? Чик, чик, ой. Вибачте, я забула тут мій телефон. Ніхто не бачив? Ні. Здається, ні. Вибач, я спитала мою сестру. А, вибач, я просто сказав, бо я не бачу. А може, оцей коричневий? Ні, це моєї мами. І взагалі, чому він на підлозі? Мама, твій телефон на підлозі. О, дякую, вибач. Я його забула там. Як це забула? А що забула? А ти не знаєш, де Артур? Я хочу йому написати. А може, йти на низ? А ну, попробую. А вот де моя сумка. Цікаво, треба написати йому. А ну я йду на кухню, сяду. Так мені ніхто не буде мішати. О, морозиво, то що тоді. До речі, треба Алексу написати. Ні, ну не мому, а тому татові новому. Яке смачне морозиво, клас. Добре, а ну. Номер мій, чик-чик-чик. Добре, а ну, де Алекс? Привіт, Алекс, як справи? Дякую дуже сильно за костюм. Я тоді, ти мені дав костюм, і я пішла. Вибач, я трошки була незграба. Але зато ми цьомнулись. Це було смішно, я знаю. Ну, тож я тобі написала, я маю на увазі, чи можна завтра з тобою зустрітись на площадці. Я буду вигулювати моїх собак Мікі і Елі. Якщо хочеш, можеш також вивести свого пса Рокі. Ну, до зустрічі, якщо ти це прочитаєш. Па-па. Ой, написала таке довгеньке повідомлення. Добре, що треба написати Артуру? Ей, Артур, де ти? Я хотіла тобі дуже сильну новину сказати. Чик. Відправила.
Привіт, Емма, що? Привіт, Емма, що таке? Проблема, то що пише тут, вона Емма мені написала, що новий тато, тато пішов. Ого, цікаво там історії, треба йти швидко додому. І ще написала, що в нас новий тато, і його звати як мого хлопця. А в неї є хлопець? Дивно. Алекс, здається, її хлопця звати. Ну, то й того батька так звати. І він мені взагалі не сподобався. Ой-ой, проблема, треба їхати. Автобус, автобус, де цей автобус дурний? Ходи, я вже хочу знати, що там відбувається. О, нарешті, нарешті. Гей, водію, чого ти так довго? Добре. Ну, я сідаю тут. Ну, то й поїхали. Поїхали на знову і зараз вже а ну я трошки пограю. Ля-ля-ля-ля-ля. Добре. Я пішла в центр. О, пончики, ням, я б так з'їла пончики, але я пішла в центр більше, там, де торговий центр. Не знаю, це не центр, це таке. Там, де поліція, таке різне. Отам центр. От я пішла туди, зараз зустрінемось, пока. Ось, я прийшла вже на другий поверх. А ну, чекай, я поставлю а вот телефон. О, це мені здається, чи це карточка? Клас! У мене є карточка. Скільки тут пише? О, безкінечно. Вау! Напевно, це татова була. Дякую, тато. Я можу куди завгодно ходити. Та, це найкращий день в моєму житті. Ні, ну не дуже, але. Добре, що перше робимо? Вау, як тут все гарно. Ні, ну мій телефон гарний, але. Ого, скейт! Вау, я хочу попробувати. Ану? Ану? Вау, дивись, клас! Ого, я літаю! Я літаю! Вау! Ну, мені не дуже подобається, але таке собі. Ні, я цього не куплю. Ой-ой, я цього не куплю. Добре, що ще тут є? Ану, сумка моя. О, скутер. А, у мене таке вже було, але воно поламалось, воно не дуже. А що тут, а якщо нажати? А, і тут, якщо нажати, буде іграшка. Тут можеш вибирати. А, дуже дякую. Ану. Оця не дуже. О, отака. Ану, що буде? Ого, воно тут робить. Клас. Ану, яка буде?
А ну? Вау, яка гарна. А ну? Прикольно. Вау. Гарненька, куплю. Добре, все, тут немає нічого цікавого, тут також. А ця штучка така, а ну, якщо по тако побавитись. А, це Тетріс, не дуже, ні. А ну, доброго дня. Ай, доброго, доброго, вам сподобалось? Та. А що ви купляєте? А, ви оце зробили? Так, я зараз пропікаю. 2 центи. А чого так мало? Ну, добре, як хочете. Я вам всього заплачу. А чекай, а де мої 100 баксів? А, та, ви будете готівкою чи так? А, добре. Окей, дякую. Окей, до побачення. До побачення. Кульочок бажаєте? Ні, в мене є своя сумочка. Нащо мені той величезний кульок, якщо я купила таке маленьке? Добре, не звертаємо, тут дивні люди. Ого, це така ігрова зона, я хочу. Ану. Ну, я з кульком піду. Вау! Ану? Омна уі! Клас! Вау! Мені ніколи сюди не дозволяли. О, іграшкова зона. О, чому так багато всякого? Доброго дня. Доброго. Хочете зіграти в таку ігру? Окей. Дивись, мусите тако зробити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вау, молодець! Ви маєте доступну зону, щоб прокататися. Клас! Вау, тут так класно! Мені сподобалось! Вау, дуже класно, дякую. Ні, це вам дякую, ви розкрили цей, а можна взяти цю іграшку? Так, це вам подарунок. Серйозно? А можна якусь звідти? Якусь звідси? Так, беріть. Я хочу ось цю. О, ви вибрали красуню. Може, заплатити вам? Ні, ще можете надути собі шарик. Серйозно? Добре, я синій буду. Надуваю. Ось маєте шарик. Дякую, дуже дякую. А де твої батьки? А, я сама прийшла. Ну, добре, па-па. А можна спитати, на якому поверсі там, де бургери продають? А, мені здається, що на верхньому. А, дуже дякую. Ай, тобто на нижньому, вибачте, вибачте, на нижньому. А, ну да, дякую. Ай, вже не знаю, де поверх вообще. Добре, йдемо, значить, на третій попробуємо. Добре. Здається, це тут. Вау, тут ігрова кімната. А ну? Клас! Дивіться, я тут! Хі-хі-хі-хі. Я сюди ходила, коли була маленька. Ну, на цей поверх пам'ятаю. О, вау, я сюди теж не ходила.
Доброго дня. Можете вибирати там на касі. А, добре, дякую. Добре, я замовлю три собі. Добре, першу. Один. Далі два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Це моя перша. Ой, там одна прийшла, капець, треба брати швидко. А, вибачте, а ви берете на замовлення чи так? Я так беру. Окей, значить так. Добре, значить тако, один. Ви все чи ще щось будете? Ні, я ще дві буду. Ого, дві, ого, багато. Це буде така цікава. Ні, ця мені не подобається. І солодке буде. Давай хліб такий, банан, морозиво, таке, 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 таке і таке. І останнє це отаке. Ого, дивна дівчина набирала дуже багато. Добре, ви все? І ще я сочок буду. А що ви бажаєте ще? Я сказала сочок. А, добре, а заплатіть там на касі. Чи ви будете. Ой, мій шарик, чи ви будете платити так? Ні, я карточкою. Піп. Дякую, до побачення. Значить, і ще я буду сочок. Це ви самі візьмете. Добре, дякую, тримайте. Добре, давай шарик я лопну і візьму цей. Ну, окей. Дякую. А ну, ще сочок. Цікаво, який мені взяти. Давай такий. Ні, цей мені не подобається, випийте. Добре, я буду оцей, окей. І ще давай морозиво. А, ну потім візьму. Я вже. Ні, я не буду брати. Окей, давай я тут сяду. Окей, сумочка сюди. Збоку, біля мене. Тут сік і тут бургер. Добре, давай перше оцей. Ану, смакота. Смакотіще. Як смачно, клас. Обожнюю. І хліб, смакота. Смакотіще. Це найкращий день в моєму житті. Все можна робити, все, що ти хочеш. Вау! Добре, напевно, вже Артур прийшов додому і вже в шоці від того Алекса. Ну, я не знаю. Всі дуже дивні. Ну, добре. Хай самі приберуть, я пішла, або краще, ну я не знаю, я їм віднесу. Дуже дякую, а ви все? Так, дуже дякую. Смачно дуже було. Ай, добре. Добре, до побачення. Ох, як брудно лишила. Як це брудно? Там же чисто все.
Ні, все чистенько, не при... Ні, це я не вам. Вообще не мені, да. Добре, що тут є? О, ігрова кімната. Вау! А що це таке? Ну, непонятно, але добре. Доброго дня, скільки коштує такий ticket? Ну, вхід для всього. А, 14 баксів. 14 баксів, окей. Де платити? Отута біля мене. Окей. Піп-піп, піп-піп. Добре, все. Вот маєте. Вам ticket. Беріть собі, можете лишати речі ось тут, а я не буду їх брати. Це що ти хочеш. От, може, я відкрию і можеш ставити отут речі свої. Ну, я не буду їх рухати і отак можеш і так. А, і ще можете відкрити на секунду, я поставлю навушники, бо тут крута музика. А, добре, а вже ж. Добре, а я поки що щось пороблю. Добре. Ого, вау! Клас. Давай я перше пограю щось, не знаю, наприклад, ось це. А ну, попробую. Вау! Я ніколи в баскетбол не грала. Ну, добре, попробую. А, клас, вийшло. Добре, попробую. Вийшло знову. Наскільки, а ну чи я зможу так багато виграти. Надіюсь, що та, але не думаю, але може й та, я не знаю. Добре. Один ще, ще пару. Ого, давай, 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 я зможу. Окей, ще трошки. А я бачу, що воно тут буде зменшуватись, здається. Воно кожного разу якось ще менше, мені здається, стає. Ого, ще менше, я взагалі не зможу. Я не знаю. А, дуже маленьке. Не вздумайте ще його меншим зробити, бо інакше я не знаю, що зроблю. Окей, ще трошки. Ай, майже. І чого таке маленьке? Та, я змогла, я змогла, я змогла, я змогла. Хлопці і дівчата, ви бачили, я змогла. Я можу. Мені ще трошки. Я змогла. Я не змогла. Один, два, три, чотири, п'ять. А чого так мало? Я ж більше заслужила. Ну, добре, як хочете.